Радіо це магнітофон.
Це там, де ми слухаємо музику.
Радіо це що можна слухати по ньому музику різну.
Радіо, що там грає музика і чути музику звідти.
Радіо це такий пристрій, по якому передають щось. Там співають або передають прогноз погоди, ще щось передають.
Музика.
Радіо це по ньому іде, слухаєш музику, новини.
Сидить за столом всередині того радіо.
Телевізорі.
Спереду. Сидить за столом у кріслі.
Вона сидить в такій кімнаті, і там є мікрофони, щоб вона говорила, щоб її було чути.